Кожен, хто хоче захистити свої електромережі, може звертатися до нас. У нас є великий асортимент по різних реле. Реле, які допоможуть тобі безпосередньо уже, що поможуть? Захистити свої прилади, електроприлади, зекономити грошей на їхньому ремонті і так далі. Тож, самий простий спосіб — це поставити реле захисту в розеточку на весь будинок чи квартиру біля щитка. Е, як воно відпрацьовує? А, зараз таймер, це я вже його налаштував. Зараз я його включу. Це виключив, включив. Е, відповідно, його можна як до, примусово вмикати, вимикати і програмувати. Затискуємо кнопочку М, е, і ми переходимо зразу в меню налаштування. У меню налаштувань ми виставляємо напругу. От зараз воно блимає. Ми ще раз нажимаємо короткочасно букву М і ми переходимо в режим програмування. Безпосередньо виставляємо напругу. Рекомендовано двісті п'ятдесят три вольта, це по нормам, які в нас діють на зараз. І так само виставляємо все, напруга за низька. Тобто переходимо і виставляємо там за замовченням по пам'яті сто сімдесят вольт, ми виставляємо двісті сім. Так як це нормативи теперішні на зараз у нас. Переходимо далі. За замовченням стоїть шістдесят ампер, шістдесят три ампера навантаження, пропускна здатність даного реле. Ми виставляємо тридцять ампер, точнісінько так само, беремо, коригуємо, плюс-мінус, виставляємо тридцять, виставляю тридцять заради того, що пускові струми і в випадку чого, щоб воно все відпрацьовувало. Затримка по відпрацюванні, якщо у вас струм буде тридцять ампер більш ніж дев'яносто секунд, відповідно реле захисту відпрацює і вимкне навантаження. Також, ну, це ми все пропускаємо, температура відпрацювання, термозахист також тут в цьому реле є. Т П, це у нас сто шістдесят секунд, з заводу воно виставлено п'ять секунд. Це затримку, яку ми виставляємо для того, щоб наш холодильник не вийшов з ладу. Відповідно, обов'язково цей пункт треба змінювати хоча б на близько три хвилини в плюсі. Це рекомендація у кожного під свій холодильник буде по-різному, якщо у вас холодильник без реле захисту стоїть, відповідно. Ну і далі всі ці затримки, <laughs> я не знаю, воно вам не потрібно, корекції по напругі і все, це вам воно не потрібно. Ви виставляєте, йдете до кінця. Е, якщо більш якісь там обширні налаштування, тоді вже то все додатково довиставляється. Нажимаємо зафіксувати і все. От, до прикладу, у мене зараз з генератора двісті двадцять вісім вольт.
І все працює. Навантаження просто от два вата лампочки. Із-за цього амперметр навіть не бачить, що тут споживається по напрузі. Е, черговий раз ось вимикаю. До прикладу, світло у вас пропало, з'явилося. Якщо воно в межах двісті сім — двісті п'ятдесят три вольта, так як ми виставляли, іде відлік часу, і на протязі цього проміжку, якщо нічого у вас з напругою не трапилося, е, дане реле вимкне ваше навантаження, тобто квартиру чи будинок. Кому потрібні якісь реле, рішення, там, не знаю, ну, будь-що, що там по електриці, я думаю, ми зможемо вам в цьому допомогти. Тож не стісняємося і звертаємося.